Це старо.
Головне, що це ніхто не знає, що це. Це випадково може хтось, хто знає, почути.
Ну, власне. І так само співають. Але знаєш, коли я була на школі християнського життя, то там отець Куркевич проводив її, ну, ніби він головний організатор. І він також молився на мовах. Але мені здається, що це була якась ну, людська мова. Іврит, напевно.
Воно може бути і людська, може бути, пише, може. Там ж пише про мови людські, мови ангельські. І може бути такі сякі.
Ну, тут написано чужа мова, але наскільки я розумію, чужа мова — це, ну, будь-яка мова, ну, яка для людей не має значення. Ну, не має якихось лексичних значень.
Там.
А цей отець, він молився, мені здається, на івриті або там, не знаю.